Доброго часу доби і здоров'я вам бажаю, друзі. Сьогодні в нас буде розпаковка такого от девайсу Дніпро М. Це, друзі, зразу скажу вам, це не реклама, я купляв за свої кошти. От, краскопульт. Так що це не реклама, я нікого не заставляю там купляти. Я просто, може, комусь хтось хоче також купити такий прилад, такий девайс, краскопульт. От, і вагається, який взяти. Так що будемо пробувати, будемо зараз, давайте розпакуємо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все, поїхали. Така коробочка. Ну, стандартна для Дніпро М, в принципі, бачите. <laughs> Такі полоси, ну, як завжди їх так. Давайте почитаємо трошки ми характеристики. Дніпро М, фарбопульт електричний SH-90. Так, напруга 230, так, номінальна потужність 390 Вт, в'язкість фарби 100 дін, там должна бути колба така, ну, яка вимірює в'язкість фарби. Так, продуктивність 900 мл на хвилину, діаметр форсунки 1,8 і 2,6 мм. Так, об'єм бака для фарби 800 мл, тип розпилення повітряна. І ступінь захисту IP20. Так що так. Ну не 67. 67 там можна погружати у воду, але навіщо погружати у воду? Так що ладно, все, не затягуємо, друзі. Зараз ми подивимося, що у нас тут. Так, надіюсь, вам видно і вітер вам не задуває. Так, перше, що у нас тут? Так. Це такий. Це з форсункою. Так, ладно. Давайте. Так, сам двигун. Такий двигун. От, давайте ми положимо поки на коліна двигун. Що у нас тут ще в коробці? Так, і коробку ми відложимо. Так, інструкцію. Так, і це. Ну, а коробка нам поки що не потрібна. Що у нас, друзі? Оце отак. І такий двигун. Ну, давайте вже з двигуна почнемо. 390 Вт, я вже сказав. Тут у нас фільтр стоїть.
Поролон, щоб не потрапляла пилюка до двигуна. Ну, доволі все просто, можна там помити цей поролон, це висушити і далі буде працювати. Або якийсь другий поролон можна. Ну, бачите, такий пористий. Так. Провід доволі такий еластичний. Їхня фірмова застібка така. Я міряв вже провід рівно 4 метри від самого цього приладу і до штекера. Так що 4 метри тут виходить. От якось так. Так, давайте тут, кому буде цікаво. Так, вибачаюся. Ну, якщо видно. Так, ладно. Сам, так сказати, краскопульт, який розпиляє краску. Трубочка така, вона витягується. Можна її крутити вперед чи назад. Сама клавіша. Клавіша добре, що вона, бачите, зроблена з металу. І тут з металу пластикове. Це регулятор подачі рідини, ну, більше-менше. Бачите, викручуємо і закручуємо. Ну, то потім ми подивимося. Так, що в нас тут? Дивимося. Іголка, голка із металу зроблена, нержавіючої сталі. Це добре. Так, що у нас тут далі? Також, бачите, форсунка 1,8 написано, якщо ви бачите. От. Форсуночка латунна. Це добре, що вона також з металу зроблена. Вставки ці пластикові. І сам оцей, так сказати, закрутка. Давайте відложимо це. А, ще ж. Що мене ще підкупило, що 3 роки гарантії, бачите? Це добре. Ну і підтримуємо українського виробника. Все. Закручуємо його на місто, щоб форсунка попала. О, і голка попала в цю форсунку. Так. Ну, тут є кільце резинове, ущільнювач, так сказати. От, ну, з цим все. Відкладемо в сторону. Так, що у нас тут? Бачок, тобто ємність для краски. Можна фарбувати емульсіонкою, там, різними красками, масляними. Ну, там консистенція повинна бути, щоб можна було ними працювати. Так, що в нас тут далі є, друзі? У нас є ємність, котра вимірює, так сказати, густину рідини, якою будемо красити. О, тут дивіться вже друга. 2,6. Діаметр, бачите, трошки більше, бачите? Так що то добре, що дві форсунки, але я думаю, ми будемо красити емульсіонною краскою, ну, на водній основі. Так що я так розумію, що краще 2,6. Але буде і витрата більше краски. Так, така ємність. Її заливаємо, пробуємо, заливаємо до повної. Ну, я потім вам покажу. Якщо від 25 до 40 секунд витікає повністю з цього резервуару, значить це якраз для краскопульта нормальна консистенція рідини. Так що ми потім покажемо. Ну, так. Оце таке, друзі. Інструкція є. Гарантія, я так розумію, ми на офіційному сайті заказували. Гарантія, я так розумію, ну, як наклейка, котра з нової пошти. Так що, я думаю, може бути то гарантія. Інструкція. Кому цікаво, друзі, якщо вам видно, тут техніка безпеки. Є його такі найменування кожної деталі. Тут є, от дивіться, якщо вам цікаво, поставте на паузу. Ось консистенція яка 25-30 секунд для час витікання в секундах. Бачите, ця ємність. От. Лаки для автомобілів 20-25 секунд повинні витікати з цієї ємності повної. А от, наприклад, водорозчинні емалі це 20-25 також. Водорозчинні ґрунтовки 20-25 секунд також. Емалі, що розводяться розчинниками, 15-30 секунд витікання. І ґрунтовка, що розводиться розчинниками, 25-30 секунд. Ну, друзі, кому цікаво, поставте на паузу, подивіться. Так, це ми відкладемо. Ще полистаємо. Показано, куди само сопло забору, вперед чи назад, як при користуванні. Є тут три режими розпилювання. Є горизонтальне розпилювання, є кругова, це деталі такі невеликі, і є вертикальне розпилювання. Тобто так можна, ну, соплом можна регулювати горизонтально чи вертикально.
розпилювати цим краскопультом. Ну і тут показано фільтр, як міняти, мити, чистити. От, друзі, якось так. Зараз ми, друзі, що я вам скажу, не буду затягувати відео, зараз наберемо води, спробуємо ми його протестувати. Давайте соберемо зразу. Так, це ми відкладемо. Беремо все. Тут що класно. Бачите, беремо його, що він розбірний, що коли мити його від краски, то це розібрав цю сторону, відсоєдинив від самого блоку із двигуном, і можна мити, щоб двигун. Так, дивіться, зразу ми нажимаємо цю кнопку, оп, і втопили. Все. Бачите, як можна. Це регулювання кількості рідини, яка повинна поступати в цю камеру для розпилення. Це менше. Якщо вкрутити його повністю, то бачите, буде більше поступати рідина, але буде і розхід краски більший. Так що краску заливаємо сюди і все. Ну, головне не перехиляти його так, щоб краска не пішла на сам двигун, тому що ми потім його спалимо. Так що, друзі, якось так. Давайте зараз наберемо води і спробуємо ми так на поверхні асфальту. Асфальт сухий, водичка мокра. І ми спробуємо пройтись і так, і так. Форсункою покрутимо, бачите? Тут ще затягнуть. Так буде в такому режимі, буде отак розпилювати. Так, в такому режимі буде точечно, точково. І отак буде отак розпилювати. По-моєму, так. Да. Так що, друзі, все. Переходимо, набираємо води, переходимо в двір і пробуємо на асфальті. Не переключаємося, друзі. Ставте вподобайки, якщо кому подобається. Кому ні, антиподобайки. Пишіть коментарі. Все. Йдемо в двір. Так, перемістились ми в двір. Набрали ми водички. Бачите, вона рідкувата, трохи може, хоча не протікає, в принципі. Ну, вода, вона дуже рідка. Так що. І ще, друзі, забув сказати вам, що тут в комплекті йде ще запасна ущільнювач, резиновий ущільнювач від ціля. Так що це також добре, що є такий запасний ущільнювач. От, друзі, зараз ми його підключимо. Однією рукою буде незручно. Напоминаю ще раз, тут форсунка стоїть 1,8 мм.
Так що, друзі, що ми зараз поставимо? Так, це, я так розумію, буде горизонтальне розпилювання. Бачите, поставили ми в такому режимі. Я так розумію, буде горизонтальне струя йти. Давайте спробуємо. Так. Доволі непогано. Давайте ми поставимо режим. Так, то було горизонтальне, а тепер буде вертикальне. Бачите, ми поставили в такому режимі. Давайте спробуємо вертикальне. Доволі нормально. Тут ще вам скажу, що цей поставили ми вперед, тому що ми будемо нахиляємо вниз, і тому стоїть цей забір краски уперед. Так, і тепер давайте поставимо режим середнього розпилювання, тобто точечного. Давайте спробуємо точечне, трохи далі відійдемо. Я думаю, що такий режим це типу в заборі щекетник красити, щоб невелика була як розтрата краски, ну, не розліталася впусту. Ну, друзі, оце такий получився прилад. Краскопульт Dnipro M SH-90. Ще раз вам, друзі, скажу, це не реклама. Я купляв за свої кошти цей девайс. Так що, ну, я показую, як воно є. От. Тут ще скажу резина. Бачите, від ціля резинова ручка така вона, ну, щоб руки не пливли. Так що тут пластик. Так що от якось так, друзі. Що я вам хочу ще сказати. Друзі, дякую вам за підписку, за вподобайки, друзі, дякую. За антиподобайки, хто ставить, <laughs> також дякую. Що пишете коментарі, друзі. Дякую, що слідкуєте за моїм каналом, за моєю творчістю. От. Далі буде, далі буде цікаво. Будемо жити, так казати, сказати. Будемо записувати відео для вас, для себе. На пам'ять, так сказати. Друзі, що я вам скажу? Щастя вам, благополуччя, здоров'я і мирного неба всім нам над головою. Дякую вам. Далі буде.